Доброго раночку, друзі! Прокидайтеся разом з нами. Ми продовжимо говорити про події у Черкасах. І до нас на гостини завітав Анатолій Науменко, це президент Всеукраїнської федерації Фунакоші Шотокан Карате. Доброго раночку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Сьогодні ви прийшли до нас, аби розповісти про міжнародний семінар з карате-до. Так, хотілося б почути взагалі про особливість такого виду спорту.
Так. Ну, ви знаєте, карате-до – це система виховання особистості, сам в першу чергу. Тому що деякі думають, що карате – це бойове мистецтво, це великий спорт і так далі. Але саме головне, з моменту заснування цього виду Гічин Фунакоші, він поставив основну мету саме розвиток. Тобто людина розвивається, по-перше, духовно, фізично, гармонійно в усіх напрямках. І, звичайно, при цьому вивчаючи систему бойового мистецтва, яка має накладання на спортивну діяльність. Тобто ми переносимо всі ті аспекти реального поєдинку, спортивні змагання, звичайно, з безпечними умовами і з певними критеріями для того, щоб протестувати наших учнів. Тому карате-до – це гармонійна система, яка, по-перше, не несе ніякої агресії, а саме головне – розвиває особистість.
А з якого віку можуть діти долучитися до такого виду спорту?
Ну, ви знаєте, карате – це раніше був старший вид спорту, мається на увазі. Я особисто почав займатися в 16 років. От, і в Японії в ті часи займалися тільки дорослі люди. Останнім часом карате наскільки помолодшало, що, можна сказати, в наших залах ми приймаємо з 5 років, але є випадки там, де, скажімо так, є вже такі певні традиції, де беруть з 3 років. Наприклад, одеські школи, київські школи займаються, ну це невеличкі групи, це чисто індивідуальні, але вже є такі набори з такого віку.
Ну, ось незабаром відбудеться міжнародний семінар.
Неймовірно.
З якою метою взагалі він відбувається?
Ну, ви знаєте, мета любого семінару – це тренування, це навчання, це донесення до людини, яка вже знає цей вид спорту, наприклад, або бойове мистецтва, і хоче вдосконалити себе. Тому приїжджає майстер Кевін Фунакоші, який є...
Він, до речі, вперше в Черкаси приїжджає.
Він в Черкаси вперше. До цього часу, якщо, можливо, Черкащина пам'ятає, то у нас був з візитом президент Асоціації Фунакоші Шотокан Карате Кеннет Фунакоші, який має 10-й дан. Але він проводив низку семінарів, в тому числі, скажімо так, в рамках всесвітніх семінарів в Україні він був тричі. В 2003 році, в 2009 і 2011 році він проводив вже такі семінари, де з'їжджаються, в принципі, всі любителі, і які хочуть вдосконалити себе в рівні карате. А Кевін Фунакоші – це його старший син, який зараз займає пост технічного директора цієї організації, який відповідає за міжнародний розвиток. Тому він зараз, йому 56 років, він має, скажімо, за мету підняти нову хвилю, скажімо, вдохновити народ, тому що семінар – це, крім отримання знань, це отримання певної іскри, яка тебе заряджає на певний проміжок часу. Це дуже важливо.
Але чи багато приїхало людей до Черкас і, можливо, з яких областей завітають?
Ну, в Черкаси у нас очікується дуже велика кількість людей, як взяти з процесом проведення навчань. Практично з усіх регіонів України, але вони приїздять в п'ятницю, тому що навчання відбудеться в суботу і неділю. Основні регіони я можу назвати там, де велика маса культивує карате, це Київ, це Дніпропетровський регіон та інші. Ну, Хмельницький, Одеський і інші регіони. Але основна маса, це, наголошую, це київляни і з Дніпропетровщини. З іншого боку, в нашому заході це міжнародний захід, тому, скажімо так, мають право приїздити всі ближні наші закордонні сусіди. Це будуть у нас Литва і, звичайно, мені приємно, що до нас з Норвегії також виявили бажання приїхати поучитися.
Ого, навіть з Норвегії.
Так. Ну, ви знаєте, в рамках міжнародних заходів, які проводить Кевін Фунакоші, це дуже цікава людина, дуже, скажімо так, поважний і високого рівня майстер, який доводить карате напряму і, скажімо, ти відчуваєш його дуже безпосередньо. От тому в нього немає часу вітати у всі країни Європи. Він сам проживає в Америці, Сполучених Штатах. Тому він вибрав деякі центри в Європі. Наприклад, Португалія – це дуже серйозний центр, де він проводить семінари. До речі, він їде до нас в Португалії, на ці вихідні він в Португалії. Перед цим він відвідував минулого місяця Італію. І, скажімо так, ми третя країна, яка приймає в Європі карате, і четверта – це визначена Швейцарія. Тобто чотири країни, які мають право зараз на цей рік проводити і організовувати міжнародні семінари. І, звичайно, всі.
Тобто Черкащина на високому такому рівні порівняно.
Ну, не Черкащина Україна, а Черкащина сам Бог велів, як кажуть, тому що <laughs> центр федерації ми заснували в Черкасах, і, звичайно, наш географічний стан і головна інфраструктура, крім, звісно, Борисполів, аеропортів, дозволяє нам це робити.
Взагалі, як триває підготовка до такого заходу? Адже ми зрозуміли, що вона вже буде масштабною, тому що гості з'їдуться із України, і з-за кордону. Як готуєтесь?
Ну, підготовка почалася ще з листопада місяця, коли ми були на чемпіонаті світу, і Кевін Фунакоші приїхав для того, щоб познайомитися з системою, тому що батько пішов у відставку, йому 80 років. <clears throat> Він до цього часу активно проводив свою діяльність в карате і зараз займає пост Кевін Фунакоші сенсей. От, він познайомився зі збірними, які були на цьому чемпіонаті світу. До речі, Україна зайняла друге місце. Це дуже хороший показник. Ми довго з ним спілкувалися, тому що, ще раз пояснюю, це людина, яка, ну, горить карате, вона хоче навчити і побажати якнайкращого всьому світу. Тому <clears throat> у мене була мета запросити його якнайкраще, найшвидше в Україну. Ми вибрали по графіку і зійшлися на березні місяці, там, де у нього появилось вільне віконце, і він має нагоду приїхати сюди.
От. І, звичайно, основна мета, окрім навчання, це, скажімо, ми аналізували наш рівень, ми зайняли, ще раз поясню, друге місце. Але у нас є певні недоліки в нашій техніці і, скажімо так, якщо в поєдинках, в куміте ми називаємо це, ми наразі одні з лідерів в світі, то у нас є невеличкі проблеми в ката. Ката – це формальне вправи, там, де мають змагатися спортсмени, демонструючи техніку. Так от, у нас через 2 роки буде чемпіонат в Японії, і сенсей Фунакоші сказав, що якщо ви, як збірна України, тут себе почуваєтесь як риба в воді, то приїжджаючи до Японії, ви побачите велику масу японських каратистів, які, скажімо так, ну, дадуть вам фору в першу чергу в ката. І щоб якісно підготуватися, треба, звичайно, якісно мати підготовку. Тому він має певні зв'язки, він постійно їздив в Японію, у нього там дуже багато колег, і, звичайно, хоч він проживає в Сполучених Штатах. Але людина, я ще раз кажу, цікава і яка бажає нас навчити, щоб ми тримали лідерство не тільки в Європі, в світі, а вже навіть приїжджаючи в Японію, коли буде виставлена найбільша збірна Японії.
Скільки учасників взагалі відгукнулося? І я думаю, що, напевно, було багато бажаючих, але чи всіх ви змогли долучити?
Знаєте, ну, звичайно, ці заходи всі масові, фінансові. От, і для того, щоб запросити майстра такого рівня, потрібно забезпечити повністю, скажімо, всю картину. Це, по-перше, приїзд, проживання, перебування на території, гонорари і так далі. Тому, скажімо так, не всі мають змогу поучаствувати. Плюс, звичайно, прожити в Черкасах – це також вихідні. І це додаткова нагрузка на фінансовий гаманець кожного батька, кожного спортсмена. Тому що поучитися, але я вам скажу, це з одного боку складно, а з іншого боку, я особисто для того, щоб навчатися, я їздив в Швейцарію, я їздив в Польщу, я їздив в Росію, я виїжджав в дуже багато країн, в Італію в тому числі, для того, щоб навчатися карате. Тому що на той час, коли, скажімо, ми були піонерами в цьому напрямку, карате, воно гуляло по Європі, по Америці, в Японії, да? А до нас в Україну воно не заїжджало. Тільки ті люди, які мали змогу пересікатися по-серйозному з японськими майстрами, вони несли ту іскру, яка передавала знання на територію нашої держави. Мені так пощасливило, що я, скажімо так, активно включився з 90-х років в цей напрямок. І до цього я йшов в системі традиційного карате. Мої учителі, яких я дуже поважаю і шаную, які дуже мені дали серйозний поштовх, це Ілія Йорга, який сам серб, на сьогодні він має 10-й дан. Це сенсей Нішияма, його зараз немає вже в цьому світі, але з іншого боку він дуже дав велику інформацію і натхнення для занять карате. І це, звичайно, сенсей Шираї, який проживає сьогодні також, він вже відставки, йому за 80 років, але це дуже високого рівня майстер, який мене зарядив. І, звичайно, приємно було, коли я став на шлях уже з 2000 року, я вийшов прямо на сенсея Фунакоші, який проживав на той час в Сполучених Штатах Америки. І з цього часу ми працюємо з цією організацією напряму і безпосередньо. Кожний рік ми зустрічаємося за кордоном або ж знову запрошуючи їх до нас на Україну. Тому змога для всіх тих, хто приїжджає до нас на семінар в Черкаси, Є в першу чергу фінансова нагрузка така мігрувати в Україні, а не виїжджати за кордон, не тратити великі кошти для того, щоб приймати участь. Тому ми маємо можливість поїхати в ту ж саму Швейцарію, самі розумієте, скільки це буде коштувати, або ж Португалію. От краще, звичайно, згрупуватися в Україні. І приємно, що Литва вже відчула це і, скажімо так, не побоялася нашої політичної ситуації, наших військових дій, які проходять на території України.
Краще розвивати Черкащину.
Все ж таки люди, якби цього не було, повірте мені, у нас би хороші, дуже хороші шанси були б і для майбутнього розвитку. Тому що, <clears throat> коли ми говорили з сенсеєм Фунакоші, він сказав, що має бажання от іменно створити на базі України, Східну Європу, таку групу з країн Східної Європи і ближнього зарубіжжя, можливо, з Індії той ж самий, дуже, дуже багато є людей, які займаються карате, але в Європу їм складно потрапити, тому, можливо, ми будемо базуватися у нас в Черкасах, створити таку масштабну дію.
Ну, ми хочемо вам побажати тільки, щоб всі ці плани реалізувалися. Дякую вам за спілкування, що прийшли до нас.
Спасибі.